Сьогодні тридцять перше жовтня, Хеллоуінська ніч. Ірландці обожнюють цей день, цей вечір, це свято. І наш Belturbet не є виключенням. Такі фігурки в цьому році розставлені по всьому нашому містечку. А ось дама стоїть, красується. І так по всій центральній вулиці стоять хеллоуінські саморобні персонажі. Креативність ірландців в цьому році мене здивувала і порадувала. Ще один клоун страшний. А ось там вдалині сидять на лавочці теж герої Хеллоуіна. Зараз підійду поближче і зніму. Ось такі в нас тут цікаві персонажі сидять. І не просто сидять, а ось смакують хеллоуінську, так би мовити, їжу. Ось друга сторона центральної вулиці. І ось іще один. Ну і звісно, як же ж обійтись без вампірів, які теж є символом цього свята. Такий Хеллоуін загадковий та містичний.